Темношкірі помідори все міцніше закріплюються на городах українців, їх плоди перевершують червоні по концентрації вітаміну С, фруктози, містять антоціани, які є не тільки найсильнішими антиоксидантами, але ще і ефективними афродизіаками. На початку двотисячних насіння темних томатів ще були в дефіциті, цим і пояснюється ажіотаж навколо імпортних помідорів кумато. Історія томатів кумато. Кумато не назва сорту або гібрида, а продуктовий бренд, який належить швейцарському агробізнесу Syngenta. Під цією маркою в гастрономах усього світу, в тому числі і українських, у фірмових упаковках продаються помідори, отримані з гібридної рослини Ольмека Олмеца. Томати Ольмека в тисяча дев'ятсот сімдесятих виявив Луїс Ортего на околиці ферми свого батька в Альмерії, Іспанія. Ці рослини є творінням природи, отримані шляхом природного перезапилення культурних сортів з дикими, їх плоди мають темне забарвлення і солодше звичайних помідорів. Невідомо, яким чином співробітники Syngenta виявили ці томати за однією з версій. Луїс Ортего згодом став працювати генетиком в цій компанії, і керівники побачили в Альмеку величезний комерційний потенціал. Томат надійшов для подальших розробок під експериментальним номером С К триста вісімдесят сім. У дві тисячі шостому році Syngenta зареєструвала торгову марку Кумато і отримала патент на вирощування і продаж насіння. На відміну від насіння інших томатів, Кумато не має в масовому продажу. Власник патенту, швейцарський агробізнес Syngenta, заявив, що він ніколи не зробить насіння Кумато доступними для широкої громадськості, оскільки помідор Кумато вирощується як так званий клубний сорт. Н Вікіпедія орг Вікі Кумато агрокомпанія в рамках розширення бізнесу стала пропонувати ліцензії на право вирощувати і продавати плоди кумато іншим фірмам по всьому світу. При цьому Syngenta сама вибирає кандидатів, а в процесі співпраці контролює всі етапи, від посіву насіння до реалізації помідорів, регулярно стягує з ліцензіатів мита за користування брендом і забирає частину доходу, отриманого з продажів. Крім того, партнери повинні щороку закуповувати нове насіння кумато у патентовласника, оскільки кумато, гібридні томати з насінням з їх плодів батьківській якості можуть не передаватися. Використання торгової марки кумато для позначення томатів невідомого походження або томатів, отриманих в результаті незаконного розмноження та розповсюдження вищезазначених захищених сортів С К триста вісімдесят сім та Олмеца, завдає шкоди Сингенті та її уповноваженим торговельним посередникам та ліцензіатам і являє собою порушення інтелектуальної власності Syngenta, яке буде переслідуватися будь-якими відповідними юридичними засобами. Х Ц В Кумато Цом Н Ал Рік Ресервет в Україні немає офіційного виробника помідорів і насіння кумато. Насіння, як з'ясувалося, можна купити тільки у Syngenta, маючи ліцензію.
Але як же тоді нашим городникам вдається вирощувати кумато? Винахідливі українці, нітрохи не злякавшись погроз і перспективи понести відповідальність за незаконне розмноження заборонених плодів, купують помідори кумато в гастрономах, беруть з них насіння і сіють. Мало того, вони ще й діляться насінням один з одним, розсилають поштою, що дивно, з насіння магазинних плодів з'являються дружні сходи, ростуть і плодоносять справжніми куматопомідорами. Відео «Кумато в теплиці», вирощені з насіння покупних помідорів. Опис гібрида, незважаючи на таку захоплюючу історію, самі томати мало чим відрізняються від звичайних темношкірих сортів і гібридів, які сьогодні є у вільному продажу, причому у великому асортименті кумато росте індетермінантним кущем. У теплиці досягає висоти два, у відкритому ґрунті, нижче, відмінна риса, рослина компактна, тягнеться одним тонким стеблом, не займає багато місця. Термін дозрівання близько сто двадцять днів, перша кисть закладається на десять-одинадцять листом, наступні через два-три листа. У кисті по п'ять-шість плодів, кумато відмінно зав'язує помідори, квіти не обсипаються, кожен дає плід, як і у інших гібридів. Всі помідори однакових розмірів і форми, мають щільну шкірку, добре зберігаються і транспортуються. Плоди кумато невеликі по вісімдесят-сто двадцять г, тверді на дотик, насіння всередині мало, смак насичений, без кислоти є фруктовий аромат. Тим, хто їв кумато і порахував їх прісними, рекомендують іншим разом дати помідорів полежати один-два дня в теплі і дозріти. Колір стиглих томатів описується як червоно-коричневий або пурпурний. Темнофарбовані помідори вживають в свіжому вигляді, щоб наситити свій організм корисними речовинами. Кумато можна додавати в салати, соуси та інші страви, їх консервують. У банці помідори червоніють, що говорить про руйнування антоціанів, які надають темний колір. Але солоні кумато дуже смачні. Шкірка не лопається, щільна м'якоть зберігає первинний смак і аромат, урожайність залежить від клімату, місця вирощування. Догляду деяким городникам вдавалося виростити на одному кущі двадцять-двадцять п'ять помідорів, тобто близько два кома п'ять к, рекордний показник, вісім к з рослини. І знову ж таки не потрібно забувати, що є недобросовісні продавці, які можуть продавати під брендом кумато не ті помідори, а ми можемо зібрати і посіяти не ті насіння. Про це свідчать відгуки, в яких городники нарікають, що сучасні кумато з найближчого гастроному вже не схожі на ті, що продавали в дві тисячі десятому, плоскі, а не круглі, ребристі, а не гладкі, м'які, а не тверді і т. Відео.
Помідори кумато на кущі, особливості вирощування помідорів кумато. Насіння з плодів кумато сійте на початку березня при температурі о два-п'ять, сходи з'являться через п'ять-сім днів. Тримайте їх на світлому вікні, у фазі першої пари справжніх листочків розсадити в індивідуальну тару у міру зростання. Можливо, доведеться пересадити ці високорослі томати ще раз в горщики побільше, доглядайте, як зазвичай. Поливайте, підгодовуйте раз в десять-чотирнадцять днів мінеральним добривом для розсади. За два тижні до висадки починайте гартувати середньостиглі та пізні томати краще вирощувати в теплиці. Висаджуйте на грядку в захищеному ґрунті всередині травня, у відкритому – на два тижні пізніше. Схема посадки п'ять нуль п'ять нуль, відразу ж підв'яжіть стрункі стеблинки до опор і в подальшому не забувайте регулярно їх обмотувати навколо мотузки або перепідв'язувати до кілків. Формуйте в один-два стебла, видаляючи всі зайві пасинки. Купуйте спеціальні добрива для томатів і підгодовуйте ними фірмові помідори кожні два тижні. Не використовуйте саморобні настої коров'яку, посліду і трави. В них міститься занадто багато азоту, який спровокує зростання стебел і листя на шкоду врожайності. Такі підгодівлі хороші лише на початку росту, до цвітіння урожай збирайте в міру дозрівання або на початку фарбування. Справжні кумато навіть повністю стиглі залишаються твердими, довго зберігаються свіжими. Ступінь зрілості можна визначити тільки за кольором і смаком експериментальним шляхом. Повністю визріли мають насичений солодкий смак і аромат, характерний для темнофарбованих томатів. Відгуки куматоводов. Кумато я в десятому році садила, мені Галочка прислала насіння. Зібрані з покупного помідора. Я теж не люблю дуже м'які помідори в консервації, тому намагаюся крепеньке відразу в банку. Ці якраз з цієї серії. Причому колір у них в банку стає червоніше, що для мене плюс, тому що мої люблять класичні томати, з кольорових допустимо тільки жовтий, помаранчевий, за термінами дозрівання він швидше пізній. Перші плоди почали зріти тільки всередині липня, вони на смак приємно солодкуваті, не прісні зовсім. Оленка Хтп. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц шість дев'ять нуль сім старт два сім нуль. А ще мені подобається, що кущ кукумато худенький, небагато місця займає, і взагалі смачний, і все помідоринки однакового розміру. Зараз в магазині пишуть кумато, але не він. Гранований якийсь і крупніше того, що першим на прилавках з'явився років п'ять тому. Кузіна мама Хтп. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц шість дев'ять нуль сім, старт два сім нуль, сорт кумато я садила, насіння від приватника, за цим кумато народ сходив з розуму роки три тому на форумах. Сказати, що дуже зацікавили, не скажу, як зберігаються без сховища, я не знаю. Морожені томати я не ососпо, а в сезон для мене крупноплідник всяко смачніше. Я садила кумато в теплиці досить великій, та шонюша хтс.
Форюмгою серю триац один сім вісім п'ять один сім, паг сімдесят. Я садила кумато в минулому році, сподобатися. Кущ ідеальний темнозелений. Не хворів, плоди розміром з тенісний кульку і крупніше перші, але дуже смачний і солодкий томат лежить, поки не засохне. Шкірка щільна, м'ясиста. Садила теж пізно в квітні, в цьому році посадила в березні. Не встиг він отдать весь урожай. Цілком урожайний з одного куща було штук двадцять-двадцять п'ять. В цьому році посадила чотири куща камахт. Дача в тврю індекс шовтопіц три п'ять три п'ять чотири. Сила кумато в цьому році виросли невеликі, однакового розміру, на смак солодкі, але шкірка грубувата і зчищати її не просто, якщо клала в салат, шкірку знімала, а ось в маринованому вигляді просто супер. Шкурка не лопається, солодкий смак всередині куматінки залишається. Так що буду садити кумато для маринування обов'язково Елісеюшкахт. Томат помідорцом форіум сто п'ятдесят один нуль шість, нуль бад один, вісім три нуль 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 один, вісім два нуль б. Кумато бренд, захищений законом, під яким продають імпортні помідори-гібриди. Українські городники збирають з них насіння і вирощують, як не дивно, такі ж томати, які купили в магазині. При цьому догляд здійснюється самий звичайний, як за індетермінантними томатами.